Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Найближчі тижні війни можуть бути критичними, оскільки Росія спробує знову наступати. Про це повідомив представник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі, передає CNN. У США вважають, що для війни в Україні наступні кілька тижнів будуть критичними, адже Володимир Путін може спробувати провести ще один наступ і, можливо, на різних напрямах. Ми повинні переконатися, що робимо все можливе, щоб Україна була готова до цього, сказав Джон Кірбі. Він додав, що США хочуть бути впевненими, що Україна зможе не тільки захищатися, а й проводити власні наступальні операції. Тому США зараз проводять підготовку українських сил, а Україна нарощує підготовку з таких речей, як система ППО «Петріот». Ми робимо все можливе, щоб переконатися, що вони готові якнайкраще перед майбутніми критичними тижнями і місяцями, сказав він. Також США у питанні оборони Бахмута підтримують і повністю покладаються на вибір ЗСУ і допомагатимуть Україні, незважаючи на те, які пріоритети у боротьбі ставить Зеленський, заявив Кірбі. Він уточнив, що мова йде про розвіддані, підтримку зброї і можливості. Кірбі підкреслив, що це те, на чому США будуть зосереджені і надалі. До слова, 22 березня президент України Володимир Зеленський, перебуваючи у робочій поїздці в Донецькій області, відвідав передові позиції українських військових на Бахмутському напрямку. Військовий експерт Петро Черник розповів 24 каналу, що дуже важливо підтримати бойовий дух українських військовослужбовців. І візити українського президента в гарячі точки фронту цьому сприяють. Проте він зазначив, що такі дії Володимира Зеленського є ще й важливим тиском на противника. Наш президент демонструє, що він спроможний ухвалювати справжні державні рішення і може себе вести як справжній лідер. Адже те, що Путін побував в Маріуполі, це слабка рефлексія на тлі того, як поводиться Зеленський, впевнений експерт. На його думку, це укотре підійме виття на болотах, а чим більше там буде хаосу і напруженості емоцій, тим краще для нас. Впевнений на 100%, що в частині, яка стосується безпеки першої особи нашої держави, все виконано на найвищому рівні, підкреслив Черник. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.